Вітаємо Краснолуцького Олега Васильовича. Особі такі побажання сердечні, аби не боліла йому голова, аби в нього сил вистачало і здоров'я, щоб ліцей наш був найкращий в районі, збувались щоб вчасно всі задуми й мрії, в ліцеї життя вирувало весь час, щоб більше досягнень було, більше дії. Прийміть ці вітання сердечні від нас.
Вітаємо заступника директора з навчальної частини Інну Дмитрівну. Щасливий директор, коли у ліцеї, розумний і добрий його замісник. Отож ми сьогодні окремо вітаємо ту, в кого турбот крім уроків гора. Спасибі вам треба сьогодні сказати, вклонитись низенько, прийшла вже пора.
Заступника директора з виховної частини Мартяну Володимирівну. Ще є посада – це вигадник-інноватор, невгамовний наш заступник з виховної роботи. Скільки справ завжди у неї, скільки творчості й горіння. І вона таки уміє передати учням вміння.
Побажаємо ще вищих досягти висот зіркових, щоб про наш ліцей слава ринула повсюди, щоб і в Києві, і в Черкасах чули про роботу нашу.
Велика подяка усім викладачам. Спасибі вам за знання, які даєте, за те, з яким старанням предмет викладаєте, за мудрість і терпіння, за ласку і турботу. Нехай море натхнення приносить вам робота, нехай будуть учні всі хороші, нехай освіта стане перспективною, а не лише важливою і потрібною.
Вітаємо наших найкращих майстрів. Кажуть, школа споконвіку, то є храм науки. Та до чого всі знання, як не вміють руки? Нас майстри умілі, все розкажуть нам до діла, як відмірять разів сім, як відрізать раз у сім.
Як зашити, як підшити, як запастригувати, всьому нас навчать одразу, лиш знайдемо майстерню ми. Тож вітаємо майстрів, що не тільки знають, а й вміють все робити, ще й навчають.
Шановні педпрацівники, вітаємо вас з вашим професійним святом!
Дай вам Боже днів щасливих.
Дай добра, здоров'я, сили.
Дай любові, злагоди і втіхи.
Змоги дай життю радіти.
І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато.
Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.